Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, дванадцяте вересня, і повертається формат відповіді на ваші запитання. Я вам неймовірно вдячний за те, що ви активні в коментарях, пишете ваші запитання, ви пишете власну точку зору, що думаєте з тих чи інших подій і з того, що ви почули у відео. Тож формат відновлено, тому що зараз е, е, є така можливість, не знаю, відверто скажу, до якого терміну, тому що можливі поїздки, в тому числі до наших хлопців на фронт, але за можливістю обіцяю вам відповідати. А ви, в свою чергу, пообіцяйте мені писати в коментарях ваші запитання. І під цим відео так само. Тож розпочинаємо. Отже, перше питання.
А навіщо нам таке НАТО? Чи є сенс взагалі вступати, щоб наші хлопці їх захищали, а вони лише обезпокоєні? Це не ми до них повинні вступати, а вони до нас. Вони показали свій страх перед Росією, тому вона робить, що хоче. Їм сором за цей страх.
Запитую пані Тетяна і відповідаю одразу, що погоджуюся з другою частиною, що було показано страх, на жаль, перед Росією. І ви знаєте, я за ці минулі дні відстежую інформаційний простір Польщі, зокрема, що говорять їхні експерти, що говорять відставні військові, військові в запасі, і вони критикують власну протиповітряну оборону. Тобто це навіть не я, це польська точка зору, і закликають до того, що потрібно вчитися в Україні. Саме ось це, про що говорить пані Тетяна, що вони повинні до нас долучатися. Я це підтримую. Так і має бути. Більше того, НАТО має об'єднуватись довкола України, принаймні Європа, ті країни, які готові до укладання союзів і розширення цієї співпраці. Адже немає зараз жодної іншої країни на цій планеті, яка має такий досвід розбудови складної, але ефективної системи протиповітряної оборони, як є в Україні. Погодьтеся із цим. І знову ж таки, що, як написав один із авторів в журналі «Атлантик», одному з провідних американських видань, про те, що Україна би з легкістю впоралася із тим, що летіло тільки дев'ятнадцять дронів, а які були складнощі для Польщі. Тепер, відповідаючи на першу частину запитання, ми е, хочемо інтегруватися і співпрацювати з НАТО. НАТО на сьогоднішній день поки що, на жаль, не готове нас прийняти. Але на чому ми повинні зосередитись? Це на будівництві союзів. Попри все, попри складнощі політичні, історичні, нам потрібні альянси. Тому що проти нас і так є ворог сильний, підступний, агресивний і жорстокий. Це Росія. І допоки Росія існує в такому стані, вони не припинять атакувати нас. Тому нам потрібно формувати альянси, вибудовувати їх настільки, наскільки це можливо.
Щодо Польщі. Так важко, так у нас різні відносини, різні стосунки. І політика та історична пам'ять, особливо коли її використовують в політичних цілях та маніпуляціях з польського боку, заважає нам сконцентруватись на безпеці. Але це потрібно. Я сподіваюся, що зараз польському суспільству, в першу чергу, це буде чітко зрозуміло. І тому ми вдячні за ту допомогу, яку надала Польща, інші країни, і ми готові допомогти, в свою чергу, розбудувати ефективну систему протиповітряної оборони в боротьбі з дронами, літаками, ракетами і іншими засобами повітряного нападу, якими загрожує Росія. Але ми хочемо і рухів назустріч, щоб і нам йшли і робили ці кроки у відправці своїх військ, у тому, щоб літаки НАТО патрулювали небо над Україною і так далі. При цьому всьому ми прекрасно розуміємо, що розраховувати в першу чергу потрібно на себе, розбудовувати сильну, міцну армію і оборонно-промисловий комплекс. Наступне питання.
Добрий день, пане Олександре. Мене дуже хвилює питання С З Ч. Невже це правда, що у нас така велика кількість дезертирів? Хотілося б, щоб ви зачепили це питання, якщо це можливо.
Пане Анатолію, як бачите, немає питань, які є якісь табу. Я ж кажу про те, що ви пишете, я по можливості відповідаю і ціную вашу точку зору і, в принципі, готовий до такої комунікації. Тому немає питань, на які неможливо відповісти. Відповідаю вам, що стосується С З Ч. Ви знаєте, що в історії протягом будь-яких воєн відбувалося таке явище, як те, що люди йшли з військових частин, люди могли полишати поле бою в силу різних причин. Природня причина – страх. Ми всі боїмося не боятися на полі бою і не боятися а, смерті взагалі. Ну, можливо, є такі відчайдушні, але теж чи правильно, що придушені відчуття страху. Воно ж все так побудовано в нашій природі, і ми так створені Богом, що іноді ми боїмося. Але все ж таки з вірою і, скажімо, зі сподіваннями певними продовжуємо цю боротьбу. Тому різні причини є, чому йдуть. Дійсно, є таке явище, це не секрет. Можу сказати, що ті масштаби, які іноді озвучуються десь розслідувачами чи ще десь, на мій погляд, із того, що я знаю, є завищеними та перебільшеними. Понад те, дійсно, державою створені механізми, за якими можна повернутися із С З Ч, причому повернутися не у той підрозділ, де ти проходив військову службу. Можливо, там чи ти пішов в С З Ч через те, що щось було проблемне в колективі. Можливо, щось не те з командирами. На жаль, є і такі випадки. Але можна повернутися до іншого підрозділу, де би ти хотів служити. Амністія, яка була так само певний період, який держава давала для того, щоб повернутися. Тобто створюються механізми. Чи можна на сто відсотків побороти це явище? На жаль, ні. Чи можна зменшити відсоток тих, хто буде йти в С З Ч?
Так, через засоби психологічної підтримки персоналу, через удосконалення механізмів психологічної підтримки, через те, що от зараз було зроблено про додаткові, додаткові відпустки. Так, ми бачимо зараз, для військових є можливість отримати додаткові відпустки учасників бойових дій. Тому, звичайно, що кроки такі будуть вживатися і надалі. Наступне питання, будь ласка.
А більшість поляків звинувачують Україну в атаці шахедами на Польщу. Це що, у них полуда на очах? Оце дружня країна? Про Трампа взагалі мовчу. Одну українку вбили в США. Вбивцю розстріляти, а тисячі Путін убиває, і мовчання. Така логіка президента США. Зневіра вже в душі.
Пані Віталіно, я вам одразу можу сказати, що не може бути місця зневірі. Ми маємо вірити, сподіватися, і надія не може помирати. Як говорив апостол Павло, один із найбільших гріхів – втратити надію. Не можемо собі дозволити цього. Інакше, якщо зневіра буде поселятися в наші серця, як нам продовжувати цю боротьбу? В ім'я нас самих, в ім'я наших дітей і нашого майбутнього. Погодьтеся. Тому бажаю все ж таки вірити і шукати ті джерела натхнення, які вселяють цю віру. Тому що ми, у нас дуже складний шлях. В боротьбі за наше право на існування, на наше майбутнє ми проходимо важкий етап боротьби не тільки на полі бою, а й в нас самих. Я прекрасно розумію ваш стан, і іноді зневіра і в мене закрадається. Вибачте. Я теж розумію це, це природньо. Але коли ти бачиш, як люди продовжують боротьбу, як фронт тримається, як ми рухаємося далі, немає, не може бути місця зневіри. Що стосується а, поляків. На жаль, так, і різні настрої бувають, і завжди хочеться знайти когось винного, десь за щось сказати. Але я все ж таки сподіваюся, що рішення, які будуть ухвалюватися польським урядом, попри все будуть виходити із парадигми, що без сильної незалежної України не може бути сильної незалежної Польщі. Ось до чого ми повинні прагнути, ось до чого ми повинні рухатися у наших взаємовідносинах. Що стосується безпосередньо вбивства українки. Жахливий злочин, подія, відео і світлини, які облетіли весь світ. Але вони показують внутрішню проблему в США. Вони показують, до речі, і те, наскільки президент Трамп зараз у внутрішніх питаннях, тому що ось така там ситуація, зокрема безпекова в Сполучених Штатах Америки, пов'язана зі злочинністю і не тільки. Щодо зовнішньої політики, то очевидно, і я з вами погоджуюсь, що рішення мають бути більш жорсткішими проти Росії. Але питання, зараз момент істини і роздоріжжя цієї американської адміністрації. Яким шляхом піти?
Чи піти шляхом самоізоляції, вирішення виключно внутрішніх питань, чи рухатися шляхом, в тому числі, зовнішньої політики, для того, щоб США зберегли те лідерство, яке дуже добре нам знайоме і знайоме багатьом американцям. І я думаю, що одне іншому не заважає. Це, звичайно, питання внутрішньої політики США. Але все ж таки, що буде реакція з боку президента Трампа. Між тим, зверніть увагу, що навіть так, як ми продовжуємо триматися. Уявіть собі, якби ще були важелі тиску. Не знаю я, як коментувати публікацію в американському виданні «Політіко» про те, що нібито країни Європейського Союзу і голови урядів і глави держав цих країн переконали президента Трампа, що потрібно натиснути на Росію і врешті запровадити потужний пакет санкцій. Побачимо. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що тут можна буде повірити тільки справам, тільки ділам. Після того часу і після стількох тижнів очікування, два-три тижні, місяць, два-три тижні, місяць, п'ятдесят днів, ми чекаємо реальних справ. Чи будуть вони? Сподіваюся, що так, але це покаже найближчий час. Дякую. Наступне запитання.
А хтось пояснить європейцям, що Трамп – агент Кремля та фанат диктаторів? Коли вже в Європі зрозуміють, що захищати себе мають вони самі?
Ви знаєте, ми ж пояснюємо системно. Україна показує, що потрібно вчитись захищати себе самих. Потрібно бути сильними, потрібно об'єднуватися довкола України. Дуже важко трансформувати свідомість. Після того, як розвалився Берлінський мур, після того, як припинилася холодна війна, здавалося б, що все настало так, як писав Гегель, а потім написав Френсіс Фукуяма. Кінець історії, ліберальний порядок, воєн не буде, ми всі об'єднаємося довкола ідеї економіки, вільних прав та свобод людини і так далі. І принаймні в Європі більше конфліктів бути не може. Пішла програма роззброєння, скорочення видатків на оборону, тема армії і війська стала непопулярною, і професія не настільки популярною стала. На озброєння виділяли небагато. Як наслідок, ми маємо результати. І ось ця невіра, ось це небажання подумати, що ці реалії, що, розумієте, природа, вона нікуди не зникає. Думати про те, що можна там жити без воєн і можна жити в мирному світі, це дуже добре. Хотілося б досягти, можливо, такого раю на землі, ідеалістичного порядку, але ж так не працює. І ось ця природа людини, природа наших суспільств, яка зрештою призводить до того, що є війни і є прямо зараз, найбільша війна з моменту Другої світової війни, яка триває в Європі, прямо тут ця повномасштабна російська агресія нам це показує.
Тому тут треба виходити прагматично. Європейці починають прозрівати, у них відкриваються очі. На жаль, не так швидко, як би нам хотілося. Але просто ось ця шокова терапія від президента Трампа не може їм залишити вибору. Інакше доведеться вчити російську. Але це принаймні не входить в наші плани. І я сподіваюся, що є критична маса тих людей в Європі, які теж це розуміють. Хоча, я вам скажу, тенденції такі, що Європа от тільки-тільки набирає, набирає, але вже стала, цей потяг став принаймні на рейки в правильному шляху. Дякую і переходимо до наступного запитання.
Які наслідки для України від атаки Росії по Польщі? Чи не будуть порушені логістичні шляхи постачання нам західного озброєння?
А, ну, я вам скажу, пані Ірино, що я сподіваюся, що не буде такого переляку геть, що там одразу все припинять, зупинять. Знаєте, я вам скажу словами одного неназваного американського високопосадовця, який ще у дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни починали активно погрожувати нам тим, що конвої НАТО – легітимна ціль, погрожували зривати постачання озброєнь, тоді цей високопосадовець сказав приблизно наступне. Росія нічого не досягне, тому що посилок буде дуже багато і будуть вони йти різними шляхами. Ось так я можу відповісти на це запитання. Тому було б що постачати, головне, щоб було б що цими логістичними шляхами забезпечувати. Ось це важливо. Але які наслідки, я поділяю занепокоєння президента України Зеленського в тому, коли він сказав, що таким чином, можливо, Росія серед інших факторів хотіла би спровокувати те, аби системи протиповітряної оборони, які передбачені для України, йшли до Польщі. Но я сподіваюся, що тут цього переліку не, переляку не буде настільки, що підуть системи, обіцяні нам Польщу, все ж таки підуть нам. А зрештою, просто ми допоможемо Польщі, зокрема, вибудувати систему, яка даватиме можливість захищати і ті логістичні шляхи а, по постачанню озброєнню, які потрібні для нас. Рухаємося далі.
Навіщо наша влада втрутилася з осудом Ізраїлю за атаку на штаб-квартиру ісламістів у Катарі?
По-перше, скажу свою точку зору, що я підтримую дії Ізраїля в тому, що вони роблять для збереження свого права на існування. Я розумію це і сподіваюся, що в Ізраїлі, я знаю, вас багато звідти мене дивиться, і дякую вам за це, теж розуміють і підтримують Україну. Багато людей реально підтримують, попри позицію там уряду чи деяких міністрів. Але ми маємо говорити про суспільство. І багато хто підтримує і розуміє. Що стосується дій Ізраїлю в цьому випадку. Я можу це пояснити, не бачив поки що пояснення, але з моєї точки зору, можливо, це через те, що в Катарі проводиться раунд перемовин. Час від часу Катар намагається себе а, висувати як держава-посередник у питанні і повернення наших дітей, незаконно викрадених Росією, і в інших питаннях. Тому, можливо, і з цим пов'язано. Я думаю, що, скоріш за все. А загалом, знову ж таки, попри все, треба шукати контактів з Ізраїлем. Багато в чому ми бачимо, у нас уже, та в нас уже з'явився свій Мосад, уже дії українських спецслужб будуть, про них будуть писати книги, знімати фільми не менше, ніж про Мосад, тому що є дуже-дуже багато гарних, достойних операцій. І нам точно є яким досвідом ділитись, а нашим суспільством співпереживати один одному. І наступне запитання.
Пане Олександре, дякую вам за фаховий аналіз виробництва зброї разом із партнерами. Ви говорите про можливості, а що стосовно продажу ліцензій на дрони США? Чи не ризиковано це, адже можемо залишитися без власної зброї? Щиро ваша Тетяна Мартиненко, Запоріжжя.
Дякую вам, пані Тетяно, за а, теплі слова і дякую вам за запитання. Що стосується виробництва зброї, дуже важливий кейс. Ми пішли на етап спільного інвестування. У нас є програми, які запрацювали за зразком датської ініціативи, коли Данія почала вперше, фактично, перша країна, яка почала інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс, завдяки чому ми виробляємо САУ Богдана, власне кажучи. І тому а, в подальшому ми бачимо, що це дає результати. Інші країни долучаються. Нещодавній Рамштайн, який відбувся, він показав, що є держави, які а, фактично інвестують в український оборонно-промисловий комплекс. Ми інвестуємо в далекобійність, в дрони, в технології, в подальші можливості. Це дуже важливий кейс. Що стосується ліцензій, до кожного випадку потрібно, потрібно підходити делікатно і дуже виважено. Для того, аби дійсно не передати всі авторські права і всю інтелектуальну власність, яка в нас є. Це має бути взаємовигідно. Але тут є, принаймні, з питаннях дронів, чим ми можемо зачепитися і в тому числі говорити про взаємовигідну фінансову історію разом зі Сполученими Штатами Америки, тому що США теж хочуть розвивати дронову складову, і ми хочемо це робити. Тож важко сказати, поки немає конкретних чітких угод із зобов'язаннями. Коли буде бодай більше інформації, я вам обіцяю, я це неодмінно прокоментую. Причому Як позитивну сторону, так і негативну, щоб було ухвалено зважене рішення. Друзі, дякую вам неймовірно за ваші запитання, дякую вам за те, що дивитесь, дякую за те, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі під цим відео і будемо залишатися з вами на зв'язку. Бережіть себе і слава Україні!